Привіт, шановні друзі! Хочу поділитися з вами рецептом кетчупа із цукіні. Саме з цукіні, не томатів, як традиційно, а цукіні. На екрані ви бачите уже процес, як я буду його робити, цей кетчуп. Спочатку беремо кабачки, дрібнемо їх, цибулю, дрібнемо на м'ясорубці до дрібного стану. І яблучка так само. Зо два яблука я додаю сюди. Штук чотири цибулини. Все передрібнюємо, додаємо сюди орегано, перець е- солодкий, сухий у порошочку. І, і можна гострий додати. Так як я люблю гостре, то я додаю і гостре. Обов'язково часничок для, для смаку е- і, і запаху, і томатну пасту. Все це перемішуємо, як, як бачите, дуже легко все це готується, без ніяких труднощів. Кабачки, ви знаєте, що дуже корисні, томат е, теж, але традиційно томат готують кетчуп, а я вирішила приготувати із цукіні. Дуже гарно мене полюбляють у родині такий кетчуп. Вони корисні, мають чудові властивості смакові. Отже, ми змільчили все, перемішали і ставимо на газ хвилин на двадцять готуватися його. Коли вже ця маса приготувалась, я її у стерильні банки переливаю, пересипаю, вірніше. Такою е- лієчка в мене така є, приспособлена. І от таким е, чином перекладаю в банки. сто двадцять градусів десь духовка на двадцять хвилин. Смачного вам всім бажаю я.